Шановні колеги, компресійно-ішемічні синдроми як причина болю в області шиї та руці. Дуже актуальна тематика, тому що компресійно-ішемічні синдроми саме в цих ділянках, у верхніх кінцівках, є дуже частою патологією, ніж при ураженні нижньої кінцівки. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, я хочу навести вам дані. Ви бачите, що нещодавно, це наприкінці літа, да, серпень 2023, вийшла робота, яка, я сподіваюся на те, що все ж таки знову почне формувати мислення про те, що на нервову тканину потрібно впливати різними способами лікування і розуміння саме патофізіології різних типів ушкоджень нервів, і дає змогу все ж таки зрозуміти тип ураження, механізм, патогенез, а звідси і лікування. Дегенерація, регенерація, ремієлінізація та реінервація можуть впливати на результати різних досліджень. Події, що відбуваються в такому процесі, та їхній вплив під час оцінки визначають прогноз і саме тактику подальших втручань. Саме в цьому світовому огляді описуються різні типи пошкоджень, пов'язаних з ураженням нервів. На що би я хотіла звернути увагу в цій роботі, те, що все ж таки найбільш частими причинами ураження нерву може бути цукровий діабет і синдром Гієна-Барре, різного типу нейропатії, аутоімунні захворювання, і це системний красний вовчак, ревматоїдний артрит або синдром Шегрена, да? Судинними патологіями може бути зумовлено ураження, гормональним дисбалансом або пухлинами, травми нервів після блокади периферійних нервів, рідкісні, але можуть бути потенційно руйнівними, тому впливають на загальний стан життя. І більшість невропатій тимчасові. Вони зникають протягом тижнів або місяців і рідко приводять до постійних ушкоджень. Дуже актуальна тематика нейропраксія. На ваше прохання надаю розшифровку, тому що сьогодні на цьому заході присутні дуже багато судинних лікарів, неврологів, травматологів. Ваша тема, про неї знають сімейні лікарі, направляють до судинного хірурга або травматолога. Найчастіша форма періопераційного пошкодження нерву і може призвести навіть до тривалої госпіталізації. І саме своєчасна діагностика та лікування будь-якої форми пошкодження цього нерву є важливим, щоб уникнути тимчасових або постійних неврологічних ушкоджень.
Знову ж таки, я повторююсь, як називається моя доповідь сьогодні. Це саме пошкодження верхніх кінцівок, вони виникають частіше, ніж у нижніх. Найбільш ушкодженим нервом є променевий у верхній кінцівки, потім серединний локтевий, а також сіднічний у нижній кінцівці, а потім вже малогомілковий і великогомілковий. Це важливо, коли ви проводите діагностику, і це можна пояснити кількістю блокад, які виконуються більше у верхніх кінцівках, ніж у нижніх. Да? І саме збільшення захисних компонентів сполученої тканини в нервах нижніх кінцівок говорить про те, що там рідше бувають це ураження. Нагадаю вам, що ми так само кожного місяця проводимо очний цикл, техніка блокад, працюємо в залі і вчимо вас проводити блокади як на верхніх кінцівках, да, тунельні невропатії, так і на нижніх кінцівках, да, тобто різні ураження. Також ця робота звертає увагу на те, я маю на увазі ця робота, яка вийшла в серпні цього року, 23-го року, звертає увагу на те, що фактори ризику, які сприяють пошкодженню нервів, їх дуже багато, але враховуйте структуру нерву, тобто крім аксону, є ще мієлін, ендотеліум, перинервум, да, епінервум, вени, судини, артерії і клітини, тобто досить широкий спектр факторів ризику, на які так само ви повинні враховувати і впливати, коли ви лікуєте саме уражений нерв. Хочу надати цей слайд. Взагалом, коли ми говоримо про фактори ризику, то ви повинні розуміти, що їх дуже багато насамперед сьогодні, оскільки це є проблемою, дійсно проблемою і невролога, і травматолога, і судинного хірурга, то я звертаю увагу на те, що спектр факторів ризику розширився. Тобто він не тільки може бути там гендерна різниця, паління, можливо, якась ендокринологічна патологія, вік, вага тіла і таке інше. Да? Також ви бачите васкулярна компресія, да? Травма, да? Хірургічна травма, післяоперативне втручання, гематома, позиція пацієнта під час проведення оперативного втручання. Так само, да, бачите, surgery related, да? Anesthesia related, тобто різна ступінь седації, ішемії, вазоконстрикція, Периневральне ураження, вплив локального анестетика, ну і гіповолемія, дегідратація, гіпотензія, гіпоксія, гіпотермія, тобто все, що може бути після оперативного втручання, тобто дуже багато факторів ризику, які впливають саме на ураження нервів. Ну, зрозуміло, що на цьому слайді, якщо говорити про класифікацію периферійних нейропатій, в мене є окрема лекція, яку я надаю щодо класифікації невропатій взагалі. Але я хотіла сказати, що в світі це дійсно актуальна тема. І ще раз нагадаю, в багатьох лекціях я так само відображаю саме те, що сказано в цій роботі, яка вийшла в серпні 2023 року, влітку. Тобто, дивіться, класифікація в залежності від типу ураження: моторна, чутлива, сенсорна, змішана. Да? Далі, в залежності від процесу ураження, тобто демієлінізація, аксональне ураження, нейрональне ураження, і в залежності від кількості уражених нервів, це може бути мононевропатія, їх великий спектр, да? Мультифокальне ураження і полі ураження. Тобто неодноразово ми на це звертали увагу, але саме цим слайдом я хочу показати, що тематика є дуже актуальною, і дивіться, шириться різновид полінейропатії, додаються нові фрагменти, тому враховуйте це. Що нового так само є в цьому році, це те, що розбирається система нейропраксії, вона є найлегшим типом ураження нерва, ну, пов'язана внаслідок локалізованої дегенерації мієлінової оболонки, але саме щільна і тривала ця демієлінізація може приводити до порушення блоку провідності, викликаючи фізіологічне пошкодження, навіть анатомічне пошкодження нерву, да? Тобто враховуйте це, це дуже важливо. От коли йде вже такий розрив, то зрозуміло, що дуже важко захистити хворого. Якщо говорити ще і про те, що на фоні цього є біль, то я звертаю увагу на те, що є експрес-діагностика щодо причини болю, де можуть бути різні захворювання, які спричиняють цей біль, да? Механічний, запальний, м'якотканинний, інфільтративний, де в залежності від локалізації дифузної, ви розумієте, що тільки інфільтративні мають очаговість, симетричність проценту, генералізований м'якотканині і запальні з двох сторін, ранкова скутість більше 2 хвилин і реакція на боль, боль на спокій підсилена, тобто біль в спокої є, і фізична активність послаблення. Ну і нагадую вам, що м'якотканині – це помірний біль вночі і захворювання залежить від виразності так само цього болю, звертайте на це увагу. Так, рухаємось далі. Діагноз при синдромі болю в шийному відділі хребта все ж таки активується на те, що є вроджені аномалії, де вражається позвонковий стовп, є дегенеративні зміни, міжхребцеві диски, довготрощаті суглоби, є інфекційні процеси, це де вражаються міжхребцеві диски, оболонки, слизові нерви, м'які тканини, тіло хребця, довготрощаті суглоби. Ну і коли ми говоримо про лікування, то, бачите, систематичний вплив на патоморфологію, патофізіологію, там, де є тривалий біль, дійсно актуальність так само розглядається. Нагадую вам, що оскільки мова йде про ураження верхніх відділів хребта, і це найчастіше біль в шийному відділі і в кінцівках, наприклад, гостра вертеброгенна цервікобрахіалгія з вираженими м'язотонічними проявами, різко вираженим больовим синдромом, вираженим обмеженням рухливості шийного відділу. Це як приклад, як це може звучати. І насамперед, якщо ми говоримо про кінцівки, то ураження міжхребцевих дисків за рахунок інфекційного або постінфекційного процесу, наприклад, дисциту, може бути виразний боль, може бути навіть супроводжується остеомієлітом, тобто діагностика через МРТ. А крім того, нагадую вам, що коли страждають оболонки мозку, то це може бути або епідуральний абсцес, або менінгіт, і так само за рахунок інфекційного генезу ви розумієте, що може бути і ураження нервової тканини. І коли ми говоримо про лікування, то спочатку ви лікуєте основне захворювання, а потім вже впливаєте на уражений нерв. До речі, взимку дуже актуальна тематика ураження слизових оболонок, це респіраторна вірусна інфекція або фарингіти, бактеріальні або вірусні, тому консультація отоларинголога є обов'язковою, коли ви розумієте, що страдають слизові оболонки, да, і призначаєте противірусну терапію. Так само сьогодні ця тематика звучить на нашому заході, тому звертайте на це увагу. А якщо говорити про ураження нервів, тривале ураження, то зрозуміло, що саме ураження герпетичне є дуже активним, дуже часто розглядається. Якщо герпес вражає шийний відділ, можуть залучатися задні менінгіальні гілки, може бути навіть оперизуючий лішай, да, герпес зостер. Тобто зрозуміло, що противірусна терапія стоїть на першому місці.
Але я би хотіла звернути вашу увагу на цей слайд, коли залучаються м'які тканини, бачите, гострий шийний лімфоаденіт, тобто є хворобливі шийні лімфатичні узли внаслідок інфекції верхніх дихальних шляхів синуситу або інфекції Епштейн-Барра, ставимо, діагностуємо гострий гнійний паротит, може протікати як бактеріальний, але у ВІЛ-інфікованих так само може бути він, да? Флегмона порожнини рота після зубного абсцесу або травми ротової порожнини, і заглотковий абсцес за рахунок ураження верхніх дихальних шляхів з болем в горлі так само може супроводжувати боль в шийному відділі, який відображається у кінцівці. Якщо вже залучається тіло хребця, то це остеомієліт або спондиліт, і ви розумієте, що навіть еритема або ліхоманка говорить про те, що це якесь мієлінітичне захворювання, тому впливаємо на етіологічний чинник. Дуже часто таку картину дають спондиліти, запалення тіла хребця при таких станах, як туберкульоз, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондиліт. Да, бачите, це поразка переважно краніовертебрального шийно-грудного переходу, це найбільш рухлива частина, тому вона страждає, навіть може бути кривошея, навіть лімфаденопатія, тобто досліджуйте це, звертайте на це увагу. Що ще цікавого в діагностиці, коли вражається шийний відділ хребта і кінцівки, верхні кінцівки, це тендініти. Рідкісний доброякісний стан, може бути боль в шиї. За рахунок рентгенологічної діагностики по осередках кальцифікації ви бачите, що уражено тіло шийних хребців. Може бути навіть помилково діагностований якийсь інфекційний спондиліт або травматичне ураження, тому враховуйте це. Але коли вже йде, наприклад, інше захворювання, тіреїдит, загострення, односторонній боль в шиї і радіює в щелепу, потилицю, вухо і кінцівки, да? І зменшується при згинанні і посилюється при розгинанні, то ви розумієте, що потрібно так само звернути увагу на консультацію отоларинголога, ендокринолога, ревматолога для виключення інших захворювань. Дуже часто при проведенні диференційної діагностики ми звертаємо увагу на міжхребцевий диск, протрузія або грижа, локальний біль, зачастую це компресія S1, якщо вже в кінцівки віддає S2, S4, 5, 6, 7, C5, C6, C7, але не забуваємо про те, що це може бути пухлина або синовіальна кіста, і саме за рахунок компресії може ще й віддавати в надлопаткову область, але коли ви робите тести, то Може біль посилюватися або зникати, і тільки за рахунок МРТ-діагностики ви можете встановити ураження дугоотрощатих суглобів. Як лікувати? Я звернула увагу при проведенні диференціальної діагностики на тематику впливу на етіопатогенез. Але сьогодні, враховуючи актуальність ураження нерву, я вам надавала саме ураження структури нерву, до якого входить і судина, і сама тканина нервова, і клітина, і мієлін. Да? Тобто дуже багато робіт, де проводяться рандомізовані багатоцентрові дослідження, і одно із перших, яке з'явилося декілька років тому, це комбінація нуклеотидів і вітаміну В12. В порівнянні з монотерапією В12, подвійне сліпе рандомізоване дослідження застосування комбінації 3-натрій 3-фосфат уридин і динатрій цитидин-монофосфат та гідроксикобаламін порівняно з ізольованим лікуванням гідроксикобаламіну у пацієнтів з компресійною невралгією. Зверніть увагу на те, що результати даного дослідження показали все ж таки більш краще поліпшення саме в тій групі, де було комбіноване лікування, комбінація нуклеотидів і вітамінів групи В12. За шкалою ВАШ показали більш гарний результат. Далі, 18-й рік, виходить робота, тому що дуже часто, до речі, на наших тренінгах, знову хочу вам нагадати, ми показуємо і техніку блокад при карпальному тунельному синдромі. І одна із робіт, коли не можна провести блокаду або зробити оперативне втручання, нуклеотиди так само можуть бути корисними, і протягом 6 місяців, коли досліджували все ж таки хворих, яким проводили втручання за рахунок додавання саме нуклеотидів, було доведено, що є саме за рахунок цієї комбінації ефект. 20-й рік, це вже декілька років тому, знову ж таки, нуклеотид цитидин, уридин, да, з вітаміном В12, так само у порівнянні з вітаміном групи В, при тривалому больовому синдромі так само дає гарний ефект. Було відзначено, що значне поліпшення саме функціональних можливостей при оцінці болю в період лікування, більш низький бал був там, де група використовувала саме комбіноване лікування. Хоча піримідинові нуклеотиди, цитидин і уридин не мають прямої знеболювальної дії, але саме їх внесок в поліпшення стану, яке зачіпає саме ураження периферійної нервової системи, було проведено і доказано, що доведено, достовірно доведено, що є ефект. Хочу представити вам нуклеоцемф форте.
Показання у нуклео розчин для ін'єкцій, лікування невропатій, ішіас, радикуліт, будь-яка метаболічна полінейропатія, інфекційного походження, параліч Белла і різні невралгії, лицьовий, трійчастий, міжреберна люмбаго. Зверніть увагу на те, що ін'єкційна форма призначається для внутрішньом'язового введення. Да? Перед введенням розчинник необхідно перенести в ампулу з ліофілізованим розчином, ну, порошком. І якщо це хворі літнього віку, то одна ін'єкція один раз на добу достатньо для хворих літнього віку. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є розчин, да, а є ампула з ліофілізованим порошком. Тобто ви розводите у розчиннику і робите внутрішньом'язову ін'єкцію. Можна застосовувати у якості капсул, да? Але ін'єкційна форма дає більш швидкий ефект, потім можна перейти на капсульовану, по одній-дві капсулі два рази на добу, тривалий час, тобто курс лікування не менше 10-20 днів, навіть протягом місяця рекомендовано застосовувати для того, щоб впливати саме на стан клітини та процес ремієлінізації для покращення стану. Мені дуже подобається цей слайд, оскільки він такий унікальний в тому, що показує саме унікальний склад чотирьох нуклеотидів для регенерації мієлінової оболонки, відновлення функціональності аксона, зменшення нейропатичного болю. Тобто це нейропротекція в умовах ішемії волокна. Далі уридин-монофосфат, структурна складова нейронів шванівських кліток, да, фосфоліпіди, гліколіпіди, глікопротеїни, да. Уридин трифосфат так само впливає на швановську клітину, і саме анальгетична дія впливає на желатинозну субстанцію спінальних трактів і приводить до того, що сигнальна молекула запускає регенерацію клітин Швана та ремієлінізацію, і саме надолуження енергодефіциту, покращення трофіки нервового м'язу робить саме нервову тканину більш прозорою, більш потужною для того, щоб подолати тривале ураження або тривалий біль. Таким чином, звертаючи увагу знову ж таки на сучасну роботу, да, серпень 2023, щодо розуміння патогенезу, патофізіології, різних типів ушкодження, да, нервів, я хотіла би звернути вашу увагу саме на той момент, те, що ви говорили і дуже часто обговорювали після наших школ, які ми проводимо, саме щодо етіологічних чинників, патофізіологічних чинників, ви бачите, що кожного року оновлюється все більше і більше, надається моментів щодо діагностичного алгоритму, оскільки дуже багато механізмів, які приводять до ушкодження нервової тканини. І без втручання нуклеотидної складової ми не можемо впливати на дегенерацію, регенерацію, реміелінізацію, реіннервацію за рахунок врахування саме ураження нервової тканини і мієліну. Враховуйте це, це дуже важливо, тому що дуже багато робіт говорять про те, що це є сьогодні дуже актуальним, і я думаю, що 2024 рік це є роком, який починає все ж таки звертати увагу не тільки на больовий компонент і тривалість болю при нейропатіях, а й саме на відновлення нервової тканини для того, щоб зменшити інвалідізуючий генез наших хворих. Якщо будуть запитання, задавайте, я буду надавати відповідь. Я думаю, що тематику я з цього приводу вам розкрила, оновлені дані вже все, що стосується 2024 року і направленості 2024 року, я вам надала. Дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.